Так, всім привіт. Невеличкий відеогляд. Дачія Сандерика один і чотири, дві тисячі дев'ятий рік. В червоному кольорі. Не фарбована, жодний елемент не фарбований. один і чотири механіка, що казав, дві тисячі дев'ятий. Машинка не фарбована, не полірована, свіжо пригнана з Германії. Є деякі царапинки, машина не нова, але не фарбована, не гнила, не бита. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Думаю, домовимося. Лобове скло. дві тисячі дев'ятий рік. дві тисячі дев'ятий. І всі остальні теж дві тисячі дев'ятого року. Машинка гідро-, має гідроусилителя, центральний замок, магнітофончик, без кондиціонера, без склопідйомників. Але нічого в машині не перешивалося і не фарбувалося. Сідушки ціленькі і не хімчистилася. Без хімчистки, без всякого перешиття, без нічого. Машина вся в оригіналі, повністю в оригіналі вся. Є домкрат, аптечка, ключ, крючок, запасне колесо знизу. Тут така, як приїхала, ніде нічого не крутилося, всі болтики, все на місці. Так що, кого цікавить, приїжджайте, дивіться. Кому потрібно, можу товщомір показати. Зараз заведемо на, на фарбу. Пробіг сто відсотків оригінальний. Ніхто нічого не скручував, нічого не ліз.
Місяць. Одноразове повноцінне безкоштовне харчування, вивіз транспортом фабрики, двозмінний графік роботи.
Як бачите, не плавають повороти, нічого не горить.
Чекаємо на вас за адресою ес ем те Жуберка, вулиця Бічна, Лесі Українки, сім.
Машина працює чітко.
Телефонуйте нуль дев'яносто три триста дев'яносто сімдесят три п'ятдесят два, нуль дев'яносто три триста дев'яносто сімдесят три п'ятдесят два, нуль дев'яносто три триста дев'яносто сімдесят три п'ятдесят два.
Центральний, підігрів дзеркал. Ось така жіноча, красива машинка. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть, пишіть, домовимося. Всім дякую, до побачення.